Друзі, вітаю вас усіх. Мир вам, мир дому вашому, мир усьому вашому. Амінь, амінь, амінь. Проповідуй разом з нами, підписуйся, нажми поділитися, нажми подобайку, напиши комент. Чому це важливо? Тому що через це ти разом зі мною зможеш проповідувати багатьом людям, які Господь хоче спасти. Амінь. І ось сьогодні я хочу поміркувати на таку тему, наскільки важливо оточувати себе благословенними людьми, на яких є Дух Божий, на яких є Божа сила, помазання, на яких є Божий вплив, і вони знаходяться під Божим впливом. Вони знають Бога, вони ходять з Богом, і вони слідують за Богом. Амінь. Такою людиною був Іосиф. Ми коли читаємо з вами книгу «Буття», ми бачимо, що саме через Іосифа Бог поблагословив дім начальника царської сторожі. Саме через Іосифа прийшов успіх на цей дім. Амінь. Саме через Іосифа ми бачимо, як тут написано, що Господь з ним і в усьому, що той робить, Господь дає успіх руці його. І Потіфар, він це може споживати. Він бачить, що Господь благословив дім його заради або через Іосифа, тому що Іосиф був благословенною людиною. І через нього приходило благословіння на весь дім Потіфара. Амінь. Представте в вашому житті Іосиф, і це буде відбуватися в вашому житті. Господь поблагословить вас заради вашого Іосифа. Ви будете бачити успіх, тому що правильна людина, Божа людина є в вашому житті. А пам'ятаєте, там ще був начальник в'язниці. І там теж така ж ситуація, що Бог поблагословив начальника в'язниці, все його діло, всю його роботу, всю його відповідальність, все його життя заради або через те, що Іосиф був поруч з ним. І він впливав що на Потіфара, що на начальника темниці. Амінь, в'язниці. Амінь. Наскільки важливо оточувати себе Божими людьми, на яких Дух Божий, помазання, через яких Господь рухається в твоєму житті. Амінь.
Те ж саме було з фараоном. Як би фараон би справився з тим, що прийшло в його державу? Як він, він би зумів би з цим розібратися? Він би потонув в цих проблемах. Він не зрозумів би часу, він не зрозумів би стратегії, він нічого не зрозумів би, як збирати, як акумулювати, як розпоряджатися, як накопичувати, як це роздавати. Він нічого цього не зробив би. Но через те, що була благословена людина, яка розуміла час, вона відчувала те, що Господь дає стратегію. Господь відкривав ці речі через сон фараона. Бог давав йому міркування, розуміння, план, як діяти. І ми бачимо велику перемогу тоді, коли прийшов голод. Тоді, коли всі програли, а він виграв. І не тільки він виграв, виграв Єгипет, виграв фараон, виграла родина Іосифа. Тому оточуй себе Божими людьми, на яких дух благодаті, на яких премудрість Божа, на яких сила Божа, які знають Господа, вклоняються Господові і ходять з Господом. Амінь, амінь. Благословляю вас. Амінь.